Чомусь так часто асоціюється вірність з подружньою зрадою, але це не завжди так. Сьогодні ми з вами живемо всі воєнний стан, коли дуже багато молодих і юнаків, і дівчат повертаються з фронту. Повертаються покаліченими, хтось може повернутися без рук. І тут стоїть запитання, чи ти готовий прийняти його таким, чи ти готова прийняти і служити йому. І що ти будеш робити в цій ситуації? І якщо такі речі, такі обставини не є перепоною для сім'ї, то це нормально, адже своїх не залишають. І ми, як батьки, ми не залишаємо своїх дітей, і це нормально, таких випадків немає, коли батьки б залишили хвору дитину. Тобто вони будуть піклуватися про неї стільки, скільки це буде потрібно. І це є нормою, тому що є абсолютна любов батьків до дітей. Тому, коли наші близькі люди, чоловік чи дружина, проходять через будь-які життєві випробування, обставини, здоров'ям, фінансами, втратою роботи, але ми залишаємося поряд з ними, ми разом з ними проходимо цей шлях, ми їх підтримуємо, ми їх втішаємо, ми для них стаємо тою опорою і надією, на яку вони можуть покластися. Навіть тими людьми, хто вселяє їм віру в те, що все може бути по-іншому. В цьому, мабуть, і заключається наша вірність тим словам, які ми колись давали на порозі.